Доброго дня, друзі! Сьогодні тема у нас ремонт селфі-палки. Отакої. Ну, знаєте, це хто використовує таку палку, от вона тут розкривається, як штатив можна поставити, от, і так далі. Зрозуміли. <clears throat> Ну, головне в них, що в цих селфі-палок, що вони зроблені повністю з пластика, от, і, як кажуть, при нагоді її можна легко зламати. Що й вийшло у мене? Оце, бачите, одне вухо отломане, а друге ціле. Це, бачите, цю два вуха цілі, це нижня часть, а верхня часть, яка піднімається, витягувалась, от вона і отламалась. Ну, пластик є пластик, звісно, що треба акуратніше, от, але і вже вийшло, як вийшло. Значить, що я зробив? Розкажу, що витягувати отам всередині, оце, ви бачите, от, знаходиться отака штука. П-образна скоба металева. От. Вона вставляється сюди. Продовжимо. Так ось, оця скоба, це вже я зробив, як кажуть, ремонт. От. Вона всередині ота двигається. Це пружинки. Щоб добратись до неї, з обратної сторони є резиночка. Ось вона. Витягуєте резиночку, відкручуєте такі собі хитрі винтики. Ось. І пружини знімаєте. І у мене отламало. Що я зробив? Ідей було багато, але пішов, як кажуть, саме простіше. У мене була латунь 4 мм товщиною полоса. Я болгаркою вирізав отаку скобу, просверлив діаметр оцих П-образної скоби 2,5 мм. Я там просверлив два отвіра і вставив цю скобу П-образну з цієї сторони. Вставив, а потім, як кажуть, щоб швидко вийшло і, як кажуть, і не дуже дорого, суперклеєм І посипав суперклеєм, зажав тісочки, отак її зажав, щоб вона не шевелилась, оця проволочка, прутик. І помазав суперклеєм, так, налив туди от. А зверху посипав соди. Це в мене сода. І все. І так воно в мене застило. Все. І це я зробив. Оце така з латуні штучка. Зараз я її зберу і вам покажу. От. А це ось, бачите, її родна, от, яка була, отламалась. Оце витащив оцю скобу. Вона отут стояла. Зараз я зберу і покажу. Так, друзі, вже зібрав. Дивіться. Зараз тут оцю закрию резиночкою оцею. Вон ті два винтика. Їх викручуєте, от, і ця скоба витягується. О! Все. І я зробив, бачите, трохи воно під наклоном. От. Можна сюди надіти резиночки. От. Ну, це по ходу зроблю вже ще. Поки ще нічого не буду. Так. Закриваємо резиночку. Все. Оце, друзі, я зробив такий ремонт селфі-палки. Друзі, оце так виглядає селфі-палка вже, як кажуть, в останньому виді. Що зробив? Я все-таки надів сюди на цю латунку резинки. Ну, все, друзі. От тепер уже все. І вона тепер отак складається. І отак вона виглядає.
Оце такий ремонт був мною зроблений. Все. Так, бувайте здорові!